Так.
Давай.
Всім доброго дня. Зараз ми їдемо у Рунгури до Славка і Василя Тафієвих. У них народила кобила по герою, по фараону лошечку їм. Сьогодні сьомий день. Їдемо ми фараоном, зараз будемо парувати її. Такі у нас справи. Кожного дня є якісь кобили, виїзди і тому подібне. Ще раз нагадую, кого цікаве перевезення, телефонуйте. Перевезення йде у прицепі, конівозі, батмані. От такі у нас. Надаємо послугу по цілій Україні. Треба, звертайтеся. Що кого цікаве, жеребці. Жеребці. Жеребці на паровку. Фараон і Добриня дуже дають гарні лошата. Ну, добре, як тебе хтось хвалить, сам себе не дуже добре хвалити, але в загальному всі бачите, я все вам показую, стараюся показати, передати. То передати телефон то не передає насправді, що воно є, але в загальному, щоб ви бачили, які лошата дає фараон і Добриня. Зараз я буду у Василя і Славка, вам покажу лошечку, я вже вам показував, але вона ще таке було на стайні. Зараз вона пішла на траву і зараз може помінялась, і вам постараюся показати. Сьогодні гарна погода, така весняна, все розцвіло. І такі у нас справи.
Так, заїхали ми вже сюди до рунгерських газдів. Йдемо зараз. Сьогодні 20 день, як я парував ту кобилу, але це після якого разу, Слава?
Та після послідного що?
Після останнього разу, так? Від початку чи від кінця?
Від кінця.
Ну це погано, це трохи вже запізно, але зараз йдемо подивимося. Будемо провіримо.
Бо я вам вже записав.
Провіримо жеребцем, ну так як на 21 день, хто розуміє, про що я говорю, що вона не в охоті. Дідаль! 20-й день після того, як я парував, так? Після того. Сьогодні, ще раз нагадую, 20-й день після того, як ми парували кобилу. Так показує, що вроді не хоче, бо відбиває жеребця. Але все рівно треба буде, прийде час, треба буде робити УЗД. Ну, за кожен раз, оце, що ви бачите, вона так себе поводить. Це моя думка, що вроді все добре, бо вона тікає від нього і хоче бити його. Діда. Це дуже добре. Вроді так, що відбиває, але УЗД буде підтвердження на УЗД, і тоді буде видно, чи вона взяла фараона, чи не взяла. Ну візьми, я піду, візьми його, я покажу. От дивіться, скільки то лишиться часу?
2 місяці.
2 місяці?
1 травня.
1 травня буде 2 місяці, як лошечка народилася. Це, ще раз нагадую, це є потомство Добрині і це є кобили. От дивіться, яка лошечка, яка має грубі ноги, дуже красива, грубонога така буде гарна лошиці. Дуже Дає такі збиті гарні лошата Добрині. Нога буде заросла, коліно грубе, <laughs> лишнє в руку. Так. Зараз. А ви ще не пускаєте так просто у пастух, щоб ходили. Ще Славко причіпає їх на ланцах, і вони зараз ходять просто прив'язані на ланці. Що, мать? Що, маленька? Що? Ну, розумниця така. Така розумницька. Вона дуже розумна, така адекватна лошечка. Вон дивіться. Дуже грубе коліно має. Я зараз так прикладу, щоб ви розуміли. Що маленька? Оце її мама. Зараз на даний час так показує, що вона, ну, жеребця не хоче, але як там насправді, то є по-різному, є, треба попасти. Ну, наприклад, там я ще через день приїду, бо ми зараз будемо парувати. Як то ваша кобила та називається, думаю? Геройка. Будемо парувати геройку. І там через день, сьогодні сьомий день, а ми ще буду приїжджати на дев'ятий, ще тоді будемо пробувати, як вона себе поводить. От кого цікавить Добриня і його потомство, от можете подивитися і висловити свою думку. Пишіть коментарі, як Добриня, як <laughs> сі каже, плідник, чи гарний, чи не гарний, бо лошечка дуже адекватна. І лошука десь я вам покажу місячного. Є ще одна лошечка, я, правда, її не бачив, бо то кобилу перепродали і я її не бачив. Ось такі справи. І зараз мають кобили ще родити і народжувати. От має тут таке біле. Йой! <laughs> Вона мене знає, Слава. Я мав хло так з'їсти від кобили, я щось лоша гладив, що обзирав всі хло на мене. Я тебе зараз, ти. Я думаю, що точно жеребна. Як вона навіть хоче газду жеребців бити, то це навіть тут ці не обговорюють. Ну, я так дивлюся, що то треба навіть жеребця не брати. Я приїжджу, і кобили вже мене так знають, що будуть бити мене. Я можу бути на провірку. Батман я не ломлю легко, собі спокійно їду в машині тихонько.
Ні, 100%. Мені здається, що ну вже дасть Бог дочекати, наприклад, там 7 тижнів, коли вона була, бо то сьогодні виходить як 20 день, то зараз 3 неділі. Ще 3 неділі Василь зробить УЗД, і тоді все буде показано і розказано. Але так я ж дивлюся, що напевно, якщо вона вже і мене чує, як <laughs> що відганяється. Це... А? Ні, та вона спокійна, та вона в мене була, та я що не розумію, але я весь час тими жеребцями сі кручу, вони вже чують, що це щось пахне жареним. <laughs> Отакі справи. Так. А ця коли має родити? Кінець травня? Оця кобила теж жеребна по Добрині, і ми чекаємо вже на кінець травня, що буде прибуток. Вже така животата, живіт опустила. Дасть Бог дочекати. Кобила велика, гарна, потужна. Ну, живіт моцний в неї. Таке має гарне яблуко по собі. Зараз коні всі гарні пішли на пашу. Зараз піде дощик, помиє їх після зими. Що? Кінець травня вона б мала бути з лошам. Велика гарна кобила, моцна, жеребна по Добрині. Вже будемо показувати ближче до того. Все вам детальніше. Це мені сподобалося, що кобила мене пробувала бити <laughs> і жеребця так само. Вона думає, ти що приїхав? Другий раунд ні. Каже Микола, щоб я йшов другий раз до них і гладив. Вона весь час в цьому кантарі ходить. Що, мала? Ну, мала. Що? Я люблю лошата без кантарів, ну, щоб нічого в них не було, бо воно собі так ходило вільно. Такий має задок. Ось такі справи.
Добре, йдемо далі. Так. От чому ми сьогодні сюди приїхали, бо тут сьомий день, як лошечка народилася по фараону. От дивіться, зараз я вам покажу все. Дуже висока, довга така лошечка, гарна. Має такий легоньку лисину і задна біла ножка. Не давайте пану пас.
Ти їсти.
Кобила первістка перший раз вона народила лоша. Скільки є? 3 роки?
Буде у липні.
У липні буде 3 роки.
5 липня.
Зараз вона трошки похудала, бо має перше лоша, і ви розумієте, про що йде мова. Лошечка дуже така крупна, висока, буде гарна. Ще ножки не вирівняла, але зараз піде на пашу та і все буде добре. А ну пройдіться так з кобилу трошки туди. От, приїхав фараон провідати свою дочку. Тепер туди так назад, вона пройдеться. Вушка має фараона. Мазь теж фараона. Буде чорна. Коліна грубі. Гарна буде лошиця. Ще раз нагадую, її тато. Чистий першерон, фараон, це всі вже фараона знають. Отакі у нас справи. Добре, добре. Лошечку ще не назвали?
Та ні.
Лошечка ще назви немає. Отак воно є. Приємно подивитися, як воно щось народжується, росте. Воістину воскрес. Добре, йдемо ми працювати, робити свою роботу. Так. Геройку ми вже спарували. Лошадко пішло підкормитися. Отакі у нас справи.
Тато стоїть і милується. <laughs> Микола зі мною мені допомагає. Весна прийшла, ми їздимо трьох <laughs> по хатах.
Фараон надає послугу.
Так. Добре, би лошечка підійшла до нього, знаєш?
На підзаправці зараз.
Так, так.
А зараз буде.
Ось такий наш жеребець дає таке гарне потомство. Так, на даний момент по фараону, що там є? Одна лошечка живе, друга лошечка зараз перед нами. Крісті з лошам загинула, це всі ви знаєте. І тут у мого товариша теж від героя кобила мала лоша. Один день пило, все добре. На другий день теж загинув лошук. Що хочу вам всім сказати, коли родяться лошата, бажано привернути увагу до цих кобилів, до цих лошат, бо це вже не прості ті коні, що це де-небудь народило і лишив, і там вони родяться крупні, їх треба підвести до кобили, треба допомогти, показати, як, ну, допомогти йому під би воно ссало, деколи й треба із пипки перші там години лошати народження, що то не все так просто, як всі каже. Бо воно йде крупне, габаритне і трошки важко вони розвиваються. Хто має ці коні великі, він то розуміє. От такі справи. Бо що маємо, то маємо. Хотілося б всі жили, всі були дуже здорові, але так немає у природі. Одно вже є, одно. Ну, що оце перша сутка бажано дати все, що треба бути, дивитися, як воно встає, п'є. Ну, бо багато лошад вже цього року Не знаю чого, але так вже загинуло. І від фараона, і від Добрині, і це шкода. Скільки роботи, скільки труда, на які я з цим працюю над цим, і потім мені дуже неприємно, як таке стається. То всі би хотіли би все було добре, але просто є такі варіанти, що в кого щось і роди, бажано 24 години помочи устати, підсунути під кобилу, бо це не прості коники, ті гуцулики, що воно скаче вже на плечі перша сутка. Воно ще йде таке дуже кволе. Ось такі справи. Друзі, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Збоку, збоку. Назад.
Десь він нюхає.
Ага.